Guten Morgen, мої любі, швидкий огляд парфумів за трьома категоріями: ціна, пакування і сам аромат. Поїхали. На вулиці вже осінь, трохи вітряно, і тому у нас аромат від арабів. Падам! Аромат називається Amber Santal, бренд Ajmal. Красивий аромат, красивий, ну, можна навіть сказати, це моноаромат. Єдине, що, знову ж таки, як завжди, спочатку відео виступлю Баба Яга проти. У мене є претензія до арабів. Начебто красиві, гарні роблять аромати. Так, деякі там, не буду казати, що спиздили, надихнулися якимось іншими брендами, іншими парфумами. Ну, постійно в них в ароматах чогось от мені не вистачає. Начебто аромат гарний, все прикольно, все класно, не вистачає якоїсь там дифузності аромату, не вистачає шлейфовості, не вистачає, я не знаю, там стійкості. От, а коштують немало, коштують немало. Це не дешеві бренди там по тисячі гривень. Ні, вони можуть коштувати і 200, і 300, і 400 доларів за 100, там, за 50 мл, не принципово. Давайте конкретно про цей аромат. Свою претензію я виказав. Що по цьому? Красота, все як завжди. Коробка, коробка в коробці, все як ми любимо. Ну, красиво. Красиво люди роблять, дорого роблять, багато роблять. Тому що, ой, ой, я казав, що на вулиці вітряно, приберу. От вони вже стараються. Ну, мені здається, що треба старатися трохи в інший бік. Це, звісно, все рівно додає вражень. Це все пакування, ця вся красота, ця вся екошкіра, це все класно. Ну, дорогі араби, беріть приклад з турків. Ну, у турків і пакування гарне, і аромати шикарні. От у них вони настільки аромати досконалі, що не треба нічого додумувати. Все вже є в ароматі. Добре, знову ж таки, відволікся трохи. Amber Santal, бренд Ajmal. Давайте розпакуємо. Красива екошкіра, красиве пакування, я вам вже показав, ви все це бачили. Знову ж таки, палітурка. Роблять все дорого, все роблять багато, вони це люблять. І ми це любимо. Боже, хто ж не любить дорого багато? Хто не любить лухарі? Я, до речі, дуже люблю. Красиві парфуми. Це парфуми про сантал. Деревинна база, на початках там трохи якогось перця, середина це сантал, ветівер, кедр. Красиво.